Топ три варіанти освіжувачів повітря, які ви можете приготувати самостійно для домашнього застосування, щоб усунути неприємні запахи в домі. Перший варіант. Не поспішайте викидати баночки з-під аромадифузорів. Ви можете зробити свій класний варіант освіжувача. Вам знадобиться будь-яка кухонна сіль, улюблений бальзам, який ви використовуєте для одягу, змішати це і додати вашу улюблену ефірну олію. Вийде чудовий варіант. Другий варіант. Ефірна олія, етиловий спирт і вода. Всього три інгредієнти. Змішайте воду і спирт один до чотирьох і додайте один-два варіанти ефірної олії, наприклад, лавандова, цитрусові, евкаліпт чи ваніль. І перелийте всю готову суміш у розпилювач. Другий варіант готовий. І третій. Це можуть бути будь-які сухоцвіти, наприклад, у вигляді саше. Це може бути лаванда. Ви можете купити вже готові суміші або зробити самостійно. Наприклад, окремо придбати сухоцвіття і мішечки, або зробити їх із тканини.